Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Давно ми з вами не бачились. Була певна перерва, була у мене відпустка. Я знову повертаюся в режимі комунікації з вами у форматі, як і раніше, відеозвернень. На жаль, і на цей час, як традиційна, моя промова починається з констатації фактів російської агресії. Постійні повітряні тривоги, атаки рашистів не дають нам спокою, не знаємо, коли це закінчиться. Знову і знову завдають ракетних ударів по нашому регіону, по Одещині. Є багато травмованих, є випадки смертей, є влучення в інфраструктуру і є, безумовно, деякі проблеми і в нашому регіоні, і в нашій громаді, але, слава Богу, у нас, скажімо, прильотів на селітібну зону не було. І будемо надіятися, що так буде і в, і в подальшому. Але я вкотре наголошую всім, що треба дотримуватись правил безпеки, не нехтувати сигналами е, тривоги і, безумовно, йти в укриття або безпечні місця е, в місті. Хочу також повідомити, що на сьогодні знову діятимуть графіки по відключень світла, це по годині відключення. Відключення будуть по всій Україні практично з шостої години, ну, з вісімнадцятої нуль нуль до нуль нуль години. Такий графік доведено і до нашої громади. У нас е, будуть застосовуватися відключення з двадцять першої двадцять до нуль нуль, але е, я хочу підкреслити, що це попередньо. І цей графік може мінятись, але нас попередили, і ми маємо на даний час е, таку інформацію. Продовжуючи тему електроенергії, у нас на водоканалі е, встановили сонячних панелей, і це радує. Їх потужність тридцять п'ять кіловат. Вони можуть на даний час забезпечити роботу одного насоса. У нас працює два насоса, в, ну, коли така сама напруга, коли е, треба, ну, сказати, працювати на максимуму, то працює два насоси, а якщо ні, то один насос. І нам достатньо цієї енергії, електроенергії, яку зараз виробляється, на один насос, але це перша черга. Є плани, щоб ми ще поставили стільки ж сонячних панелей, і тоді ми практично повністю себе забезпечимо енергію. Ну, ця енергія йде тільки на внутрішні потреби і ні в якому разі не на продаж. Не на продаж. Тепер важлива інформація щодо закону про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня. Це військові зобов'язані можуть <clears throat> оновити свої облікові дані в Южненському ЦНАПі. Не обов'язково йти в Т Ц К. Треба мати при собі паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової карти платника податків і мобільний телефон. Після внесення адміністратором в електронну систему інформація підтягується в оберіг, і заявник отримує витяг про актуалізацію даних. І оновлення облікових даних в ЦНАПі має розвантажити Т Ц К, тому що там навантаження дуже велике. Якщо військовозобов'язаний не має військового квитка, він зможе оновити свої дані у нас в ЦНАПі. ЦНАП знаходиться тут, в будівлі виконавчого комітету міста Южного. Вже, напевно, всі про це знають, але я ще раз наголошую на тому, що треба оновити дані військовозобов'язаних. Вони повинні протягом шістдесяти днів після набуття чинності закону. За неоновлення даних передбачені штрафні санкції від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, навіть двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Інша інформація. Вже добігає до кінця навчальний рік. Зараз ну, піднімається питання щодо випускних, як провести випускні. Хочу сказати, що як проводити випускні, як проводити там останні дзвоники, це питання вирішується на рівні школи, а ми повинні з свого боку забезпечити організаційно видачі документів про освіту. З десятого червня по шосте липня у громаді будуть діяти літні табори на базі другої, третьої і четвертої школи. Хочу провести деякі такі стат-дані по населенню нашої громади. Зараз в громаді налічується тридцять п'ять, більше тридцяти п'яти тисяч осіб, в Южному тридцять дві з половиною тисячі. Кількість внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають в громаді, чотири тисячі вісімсот сорок п'ять. Якщо взяти разом проживаючих в громаді, то це більше сорока тисяч жителів. Є така хороша ще інформація. За період з січня по квітень у громаді народилася п'ятдесят одна дитина, з них двадцять три хлопчики, двадцять вісім дівчаток. Є таке повір'я, що коли народжується більше дівчаток, то це до перемоги. Віримо на краще і віримо в наші Збройні Сили України. Слава Україні! До зустрічі!